Добрий день, шановні шестикласники! Вашій увазі пропоную урок узагальнення вивченого з теми прикметник. Урок присвячений виконанню проєкту мультимедійної презентації «Як розпоряджатися власними грошима» з використанням прикметників різних ступенів порівняння, складних і присвійних прикметників. Метою нашого уроку є узагальнення знань та засвоєного мовного матеріалу з теми прикметник, розвиток пам'яті, аналітичного мислення, творчих здібностей та навичок фінансової грамотності. Повторімо, що ми знаємо про прикметник. Подумайте та дайте відповідь на запитання. Що означає прикметник? Які є групи прикметників за значенням? Як утворюються ступені порівняння прикметників? Та правопис складних прикметників. Коли прикметник пишемо разом, а коли через дефіс. Виконаємо наступну вправу. Розподіліть у дві колонки подані імена та прізвища. Іван Нечуй-Левицький, Тарас Шевченко, Павло Тичина, Микола Вінграновський, Григір Тютюнник, Богдан Ігор Антонич, Євген Гуцало, Антін Лотоцький, Олена Пчілка, Василь Симоненко, Михайло Коцюбинський, Панас Мирний. Перевірте правильність виконання завдання. Епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку я обрала слова англійського політика, державного діяча та філософа Френсіса Бекона. Гроші – дуже лихий пан, але вельми хороший слуга. Розглянемо історію виникнення грошей. З давніх часів грошима були різні товари. Найчастіше першими грошима ставали потрібні речі. Те, чим вимірювалося багатство людини, або те, без чого не проживеш. Худоба, зерно, сіль, хутро, прянощі. Такі гроші виявилися надійними, але вкрай громісткими, і тому люди почали шукати їм замінники.
Мушлі каурі стали першими грошима саме тому, що набрати їх складно, вони водяться лише в небагатьох місцях. Причому білі мушлі найдешевші, тому що їх легше знайти. Рожеві – дорожчі, червоні – найдорожчі. Мушлю потрібно знайти, висушити, розпиляти, обрізати, просвердлити, нанизати. І до того часу, коли всі ці операції завершуються, зв'язка мушлі в каурі вже несе в собі вартість вкладеної в неї праці. Згодом увагу людей привернули дорогоцінні метали – бронза, срібло і золото. Їх видобування вимагало копіткої праці, тож і ціна була високою. За один шматок золота можна було придбати багато корисних товарів. А що робити, коли передбачається маленька покупка? І люди почали заздалегідь відрізати невеличкі шматочки золота чи срібла, яким надавали різних форм – пласких, квадратних чи круглих. Паперові гроші або банкноти вперше з'явились у Китаї за часів династії Сун і були в обігу одночасно з монетами. В Європі банкноти були вперше випущені Банком Стокгольма в тисяча шістсот шістдесят першому році. У Київській Русі ще за часів Володимира Великого почали карбувати золоті та срібні монети, златники і срібляники. На таких монетах обов'язково зображували князя, а з іншого боку – княжий герб – тризуб. Ці гроші згодом стали називати гривнями. На відміну від країн Заходу, які починали карбування власних монет, копіюючи римські, з чужими портретами та написами, златники-срібляники містять виключно давньоруські написи і зображення своїх князів. Після Володимира Великого срібну монету карбували князі Святополк Ярополкович та Ярослав Мудрий. Після відновлення української національної державності тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з'явилась необхідність випустити власні гроші. Це були перші паперові гроші, на яких було розміщено зображення державного герба України, тризуба і написи українською мовою.
Гривня є національною валютою незалежної України. Пропоную вам виконати вправу з відновлення. Спробуйте відновити зашифровані фразеологізми. Перевірте відновлені фразеологізми. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. З поданих словосполучень випишіть словосполучення з присвійними прикметниками. Шевченкова хата, бабусині заощадження, Нобелівська премія, батьківські збори, Сергіїв телефон, непередбачувані витрати, заячі вуха, мамин подарунок, залізний стовп, дрібні гроші. Перевірте правильність виконання даного завдання. Пропоную вашій увазі роботу з текстом. Прочитайте текст, визначте його тему та головну думку. Виконайте завдання до тексту. Гроші в житті людини відіграють важливу роль. Це не просто купа паперів або металевих монет. Це важливий елемент нашого життя, що дає можливість забезпечити себе та своїх близьких необхідними речами, бажаними послугами та цікавими можливостями. Гроші допомагають здійснювати мрії і бажання, які ми маємо. Вони дозволяють нам подорожувати, купувати різні речі та насолоджуватися життям. Проте гроші також можуть стати джерелом неперервного стресу та сімейних конфліктів. Виконаємо наступну роботу. Розподіліть прикметники у дві колонки за особливостями написання. Темно-сірий, жовто-гарячий, прямокутний, довгоочікуваний, жовто-блакитний, загальноосвітній, п'ятизірковий, військово-спортивний, чорноморський, механіко-математичний, десятигривневий, північно-східний, середньовічний, планово-економічний.
Перевірте правильність виконання завдання. Пропоную вам виконати вибіркове завдання. Прочитайте вірш. Знайдіть та випишіть якісні прикметники. Утворіть, якщо це можливо, ступені порівняння. Всі ми дійсно любимо гроші. Вони милі і хороші. Не буває їх багацько, та зника чомусь зненацька. І якщо нема валюти, ти уже не вийдеш в люди. Що захочеш, вже не купиш. Отже, дійсно гроші любиш. Номінали в нас є різні, вигляди у них капризні, розмальовані і гарні, проте втримати їх для багатьох зусилля марні. Перевірте, будь ласка, правильність вашої роботи. Поставте відео на паузу та дайте відповідь собі на запитання. А чи любите ви гроші? Які можливості дають гроші? Чи маєте ви власні гроші? Якщо маєте, то як ви розпоряджаєтесь власними грошима? Чи потрібно заощаджувати гроші? Чому і як саме? Що можна купити за гроші, а що неможливо? Гідніше, ви маєте власні гроші, але як правильно розпорядитися ними? Фінансові експерти пропонують такі поради. Ретельно ведіть власний бюджет. Щомісяця плануйте свої доходи і видатки. Не витрачайте більше, ніж заробляєте. Не робіть спонтанних витрат. Заощаджуйте. Сьогодні ми з вами живемо в світі інформаційних технологій, які стали невід'ємною частиною нашого життя. Важко уявити сучасну людину з великим дипломатом і купою паперів. На зміну довгим і нудним лекціям прийшли презентації. Завдяки ним набагато зручніше нам знайомитись сьогодні з новою для нас інформацією. І ми з вами на нашому уроці навчимось створювати презентацію, зокрема за темою «Як розпоряджатися власними грошима».
Мультимедійна презентація – це програма, яка може містити текстовий матеріал, фотографії, малюнки, графіки, слайд-шоу, звукове оформлення і дикторський супровід, відеофрагменти й анімацію, тривимірну графіку. Для створення мультимедійних презентацій використовується програма Microsoft Office PowerPoint. Головна мета презентаційного повідомлення – донести потрібну інформацію. Тому важливо знати правила оформлення презентацій для створення чудової презентації. Презентація складається із слайдів. Тож, перш ніж розпочати роботу, варто ретельно спланувати власну презентацію. А саме, по-перше, необхідно визначитись з темою. Ми вже це зробили. Тема нашої презентації – як розпоряджатися власними грошима. По-друге, дібрати ілюстративний матеріал. По-третє, продумати зміст інформації на кожному слайді та підібрати відповідний шрифт. Уся інформація на слайдах має бути науковою, логічно структурованою та доступною для розуміння. Усі слайди вашої презентації мають бути витримані в одному стилі. Кожен слайд має відображати одну думку. Текст має складатись з коротких слів та простих речень з дотриманням правил орфографії та пунктуації. Існує правило: тексту менше, ніж картинок. Також доречним є звуковий супровід. Підіб'ємо підсумки уроку. Подумайте та дайте відповідь на запитання. Що нового ви дізналися на уроці? Чого навчилися? Які вміння виробили? Як оцінюєте свою роботу?
Домашнє завдання. Прошу вас, дотримуючись правил створення мультимедійної презентації, виконати проєкт мультимедійної презентації за темою «Як розпоряджатися власними грошима». Прошу в даному проєкті використовувати прикметники різних ступенів порівняння, складні прикметники та присвійні прикметники. Як говорить народна мудрість, не родись багатий, а родись щасливий. І дійсно, сьогодні в нашому житті різні банкноти і монети вирішують багато питань, як побутового, так і морального характеру. Ми часто забуваємо, що таке мораль, любов, дружба, втрачаємо себе як особистість. І з кожним днем ми прагнемо заробити все більше і більше грошей. Комусь вони дійсно необхідні, чи то для навчання, лікування, або для того, щоб прожити цей день. Але за гроші не купити щастя і здоров'я, за гроші не купити любов і повагу. А хіба є щось важливіше в житті? Гроші повинні служити людині, а не навпаки. Не варто все життя ганятися за примарним щастям, яке ми вбачаємо в матеріальному благополуччі. Варто задуматись над тим, що саме робить нас щасливим, хто дарує нам радість і спокій. Зупиніться, озирніться, і ви побачите, який прекрасний світ навколо вас, і йому не потрібні ваші гроші, щоб таким залишатись. Я бажаю вам, шановні шестикласники, цінувати в людях доброту, повагу та любов, тобто ті моральні чесноти, які не купити за будь-які гроші світу. Дякую за увагу!